Півонія Candy Stripe. Це трав'яниста півонія з яскравими квітами. Цей барвистий сорт був виведений американським селекціонером Роджером Андерсоном. Для цього піона багаторічне характерне інтенсивне зростання, хороша життєдіяльність і незвичайне двоколірне забарвлення квіток. В нього великі махрові квітки складаються з вузьких довгих пелюсток із зазубреними краями. Забарвлення квіток біле з малиново-червоними прожилками і штрихами. Висота куща досягає до дев'яноста сантиметрів, а діаметр квітки вісімнадцять сантиметрів. Час цвітіння припадає на кінець травня, початок червня. Квітки мають слабкий приємний аромат. Півонії – це є самодостатні квіти, тому на клумбах їх частіше висаджують окремими кущиками або групами одного сорту. Після цвітіння рослини до кінця сезону не втрачають своєї декоративності за рахунок пишного цвітіння.